Привіт всім! З вами MITUSIA, і я радо вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо, у мене тут ноутбук у якості підказки разом зі сценарієм. Сьогодні поговоримо про таку болючу тему сучасного інфопростору – це мотивація. Тож давайте почнемо з найбільш наболілого, що нам намагаються постійно зараз продати як мотивацію. Фактично, те, що нам зараз продають під соусом мотивація, це ніяка не мотивація взагалі. Це просто швидке емоційне збудження, і воно як швидко у нас з'являється, так і швидко минає. Здебільшого, коли ми говоримо про мотивацію, то зараз нам дуже часто підсовують на гарному блюдечку картинку успішного успіху і говорять про те, що успіх – це питання нашого настрою, того, як ми налаштовані, і якщо ми налаштовані на те, щоб щось робити, то ми обов'язково це зробимо. Тобто, якщо ти захочеш, то ти зробиш. А якщо ти досі чогось не робиш, значить, що правильно, ти цього просто не хочеш. І от створюється ілюзія того, що от прокинешся ти о 5 ранку, вип'єш наче стакан водички, подивишся 3-хвилинне відео, як стати кращою версією себе, і все твоє життя ось так от зміниться. Оця вся епопея, яка зараз існує в інформаційному просторі, тисне на три наші головні болючі точки. Перша точка – це бажання швидких змін. Тобто не поступової праці над собою, а ось так ти проходиш мій курс двотижневий, тритижневий, і в тебе відразу докорінно міняється твоє життя. Далі це страх бути гіршими за інших, тому нам це все приправляють тим, що от уже 10 тисяч людей цей курс купили, а ти відкладаєш, ти отакий поганий. І останнє це от, власне, стимулювання почуття провини, що ви недостатньо стараєтесь. Тобто ти ведеш блог, але в тебе всього лиш 1000 підписників. Ну, напевно, це тому, що ти досі не придбав мій курс. І в кінцевому результаті на оцих всяких курсах нам продають не мотивацію як таку, нам продають тимчасовий адреналін. Тобто у нас складається таке враження, от ми проходимо цей курс, ми отримуємо від нього якісь певні позитивні враження, і на ось цих враженнях, власне, нам здається, що ми вже пізнали дзен, хоча це тимчасово, і в кінцевому результаті воно пройде. Справжня мотивація, по-перше, вона є тихою, вона довготривала, і вона навіть іноді буде здаватися вам нудною. І мотивація, знаєте, Я завжди утотожнюю поняття для себе. Для себе я утотожнюю поняття мотивації з поняттям самодисципліни. Тому що моя, наприклад, мотивація, яку я в собі стараюся розвивати, вона має у мене працювати на те, що я знаю, до чого я рухаюся, і навіть якщо мені дуже важко, я все рівно встаю і роблю. Тож давайте поговоримо про те, чи взагалі існує мотивація, якщо вона існує, то що це таке? Якщо чесно, то такої мотивації, якою її нам зображають, її просто не існує. Немає мотивації як якоїсь невідомої енергії, яка звалиться, зійде на вас згори. Мотивація – це не якийсь чарівний поштовх, це довготривалий процес. Це компроміс між усіма вашими «хочу» і «мушу». Мотивація – це коли ви от зранку не хочете підійматися з ліжка, але ви підіймаєтеся з ліжка. Це коли ви не хочете йти на роботу, але ви все рівно не йдете, тому що ви розумієте, заради чого ви це робите. І мотивація, нехай вона навіть іде з якогось зовнішнього натхнення, тобто я дивлюся на когось, рівняюся на когось, і тому я дію. Найкраща мотивація – це та, яка з'являється всередині вас і говорить, що якщо ти зараз чогось не зробиш, то ти втратиш дуже щось важливе для себе разом із цією дією. Те, що нам сьогодні намагаються продати як мотивацію, це просто красива обгортка для емоцій. Під цією обгорткою немає абсолютно нічого, окрім дофамінового вибуху. І коли ви купуєте ось ці курси, ви купуєте не саму мотивацію, а думку, гарно приправлену, гарно упаковану думку про те, що от я це купив, і я вже змінився, в моє життя вже прийшли зміни. Хоча давайте будемо об'єктивними. Від того, що ви послухали курс декількох лекцій, зміни в ваше життя не прийдуть. Знаєте, це коли виходить якась класна пісня, і ви її слухаєте постійно на репіті, і от ви йдете вулицею в навушниках, ви вімкнули собі цю пісню, таку енергійну, на повну гучність, і ви йдете, і у вас таке враження, що ви можете підкорити світ. Але потім ця пісня закінчується. І так само от працює з цими курсами. Коли оця вся дофамінова бомба проходить, ви починаєте розуміти, що, виявляється, зміни, реальні зміни – це набагато важче, ніж просто короткотривале натхнення. Справжня мотивація – це не є підйом різкий, це процес. Він має бути плавним і довготривалим. І мотивація не народжується на якихось там тренінгах, вона народжується тоді, коли ви починаєте безпосередньо щось робити, діяти. Мотивація залишається з вами навіть коли вам лінь, коли ви втрачаєте віру в себе, коли у вас немає енергії, коли вам страшно почати щось робити.
І я залишу тут свою улюблену фразу: дія створює енергію, а не енергія створює дію. Давайте з вами зараз обговоримо те, на які інфопродукти в принципі варто звертати увагу, після чого я поділюся улюбленими власними інфопродуктами. Якщо ви хочете вкласти кудись кошти, то я вам рекомендую вкладати ті навчання, які передбачають конкретні дії, а не просто натхнення. Ті марафони, які обіцяють вам нове життя, відразу після проходження марафону ми відразу відкидаємо. Навичка, інструмент, результат. Це та свята трійця, яка має з'явитися у вас після проходження якогось навчання, яке ви собі оберете. І обов'язково, аби це навчання було сповнене практичних різноманітних інструментів, а не просто теоретичних знань. Купуйте практику замість теорії. Теорію про те, як стати успішним, я вам <laughs> сьогодні дам. Я вам скажу, де її знайти. Тобто, ви повинні купувати навчання, де містяться не загальні фрази, а реальні методи, наприклад, як вести бюджет, як стати фінансово грамотним, навчання з фінансової грамотності, так? Як продавати, тобто навчання з продаж, реальне навчання, як створити портфоліо, навчання зі СММ. Тобто не просто успішний успіх, а конкретний кейс, який ви можете застосувати в своїй роботі. Далі, якщо в навчанні немає аналізу реальних кейсів, помилок, сумнівів, то це навчання також можна вважати поганим. Я рекомендую звертати увагу саме на досвідчених авторів, а не на гламурну картинку випускних на яхтах, в Каннах. Це, звісно, дуже гарно, всі ми туди хочемо, але краще починати з чогось більш реального. Так само я рекомендую звертати увагу на процес зворотного зв'язку в навчанні, аби реально було менторство, аби реально була підтримка. Це можуть бути як групові чати, так і індивідуальний супровід. Це вже залежно від того, що є в цьому навчанні і на що у вас є кошти. І також я рекомендую звертати увагу на ті курси, де немає штучно створеного дефіциту, де немає агресивного маркетингу та тиску на клієнта. От встигне купити до 23:59, тому що потім вже не буде. Колись я почула таку класну фразу для себе, що людина, яка заробила свій мільйон, ніколи не скаже, як його заробити. І, напевно, в цьому є теж правда, тому коли вам обіцяють мільйон за місяць, ну, тут треба задуматись. Не шукайте натхнення, а шукайте систему, яка в кінцевому результаті допоможе вам діяти довготривало та стабільно. Тому що якщо ви купляєте продукт, який змушує вас мріяти, а не діяти, це не є розвитком, це є просто розвагою. Тож давайте Я вам розповім трішки про свої улюблені ресурси, і я вам розповім сьогодні про свої улюблені книги з мотивації, а також про YouTube канали, які я рекомендую до перегляду. Перша книга – це Венс Кінг. Ще зроблю ремарку, я поділила ці книги на два сектори. 5 книг будуть з таких новіших, сучасніших, а 5 книг – це для мене дуже вагомі світові бестселери, на які теж варто звернути увагу. І перша книга – це Венс Кінг Good Vibes, Good Life. Мені вона дуже подобається тим, що вона вчить боротися із токсичними емоціями, вчить любові до себе, відповідає на достатньо багато питань, які часто цікавлять людей, і вона вчить шукати тривале щастя, а також змінювати негативні думки на позитивні. Наступною я пораджу книгу Джиммі Ловлеса. Це книга «Іди туди, де страшно, і отримаєш те, що мрієш». Це теж дуже насправді класна книга. Вона розповідає нам, як на наше життя впливають наші страхи і як ці страхи долати. В книзі представлені 10 правил, які, в принципі, і вчать долати свій страх і йти туди, де вам страшно. А сам автор є одним з найбільш відомих європейських мотиваційних спікерів. Далі це книга Бріани Вест. Я думаю, дуже багато її людей вже читало. Це книга «Тією горою є ви». Основний посил книги – це, власне, боротьба із такою штукою, як самосаботаж. Про самосаботаж я ще запишу окреме відео, також дуже цікава тема. І в цій книзі йдеться про боротьбу між двома нашими бажаннями – це свідоме та несвідоме. І, власне, як ці суперечливі потреби, які є в кожного з нас, створюють самосаботажну поведінку. А наступна книга – це теж книга, яку, напевно, дуже багато людей знають. Це книга психолога, який був в концтаборі. Це книга «Людина у пошуках справжнього сенсу». І, власне, ця книга про те, Віктор Франкл в цій книзі описує те, як пошук сенсу свого існування впливає безпосередньо на те, на що ми здатні. Тобто, як тільки людина знаходить істинний сенс власного існування, вона починає діяти всупереч обставинам. Наступна книга – це Стів Магнес «Роби те, що складно, і ти досягнеш того, чого прагнеш». Стів Магнес є дослідником продуктивності, він тренує олімпійських спортсменів. І в цій книзі описано те, як розвинути внутрішню силу та стійкість на основі новітніх наукових та психологічних досліджень. Власне, в цій книзі запропонована дорожня карта, як подолати життєві виклики і досягти вагомих результатів у всіх починаннях. На наступних книгах я детально зупинятися не буду, тому що ви про них 100% знаєте. Це книги-бестселери, вони надзвичайно популярні у всьому світі, тож давайте ми їх швидесенько переглянемо. Перша книга – це «Монах, який продав свій Феррарі». Це книга, яка залишила в мені, знаєте, дуже багато потужних інсайтів. Я майже всю її попідкреслювала, повиділяла дуже велику кількість цитат. І, напевно, зі всіх оцих світових бестселерів вона мені зайшла найбільше. Далі це книга, яку використовують всі абсолютно експерти, які говорять про трансферинг реальності, про зміну мислення, про зміну власної підсвідомості. Це книга «Думай і багатій». Це книга, яку використовують от просто за кордоном всі, особливо в Америці, вона є надзвичайно популярною. Третя книга – це «Найбагатша людина Вавилону». Вона мені зайшла 50 на 50. Є, звісно, чому повчитися, є що почитати, вона доволі цікава, але знову-таки не мій фаворит. Наступна книга – це «Багатий тато, бідний тато». Теж тут не можу чогось такого виділити особливого в ній, але як бестселер я рекомендую все-таки з нею ознайомитись. І остання книга – це «Закони переможців». Давайте перейдемо до YouTube каналів, до моїх рекомендацій. Тут також швиденько пробіжимося, я вам коротко виділю, що куди, і, в принципі, ви вже самі зробите висновки, що вам цікаво, що ні. Ось тут всюди прикріплю, ось тут я поприкріпляю скріни, як виглядають ці канали, можливо, ви вже зараз знайдете для себе якесь цікаве відео, яке би хотіли переглянути. Перші три блоги – це такі блоги, в основному, які пов'язані з саморозвитком. Перший блог – це Черняк-блог, також це канал Тані Стороженко і канал Олени Шарлаїмової. Наступні блоги – це психологи, яких я особисто полюбляю і часто дивлюся. Це Алла Малкін, я думаю, що про неї дуже багато знають людей. Також це Олена Солтан, а також Любов Продивус. Також я рекомендую звернути свою увагу на навчання, точніше на різноманітні лекції, відео, подкасти з Бобом Проктором, з Брайаном Трейсі і з Джоном Кехо. Ви можете, коли ви будете це дивитися, вам може здатися, що воно все-таки дуже розмите, але насправді я рекомендую їх переглянути просто тому, що саме їхні ось ці всі навчання взяті в основу основних мотиваційних курсів. Тобто, в основному вся теорія взята звідти. Ви нового нічого не знайдете. Якщо ви ознайомитеся з вченнями і з основними постулатами даних осіб, то ви, в принципі, будете Будете Богданою Гончарук, зможете брати самі за свої консультації вже по 15 тисяч доларів. І, звісно, це якісь окремі подкасти, які просто на рандомну тематику можна знайти в YouTube. Мало того, що нам потрібно розбиратися постійно з тим, що є справжньою мотивацією, то я вас сильно розчарую, скажучи те, що мотивація ще й, виявляється, не завжди працює. Тож, чому мотивація не працює? Мотивація здебільшого не працює саме тому, що ми неправильно розуміємо, що таке мотивація. Мотивація в нашій голові і реальна мотивація – це зовсім дві різні речі, як ми визначили раніше. Дуже багато людей очікують постійно того, що мотивація прийде до дії, а не після неї. Тобто, умовно кажучи, ми постійно чекаємо натхнення на те, аби щось почати робити. Тобто ми чекаємо хорошого настрою, що от буде в мене настрій, і я почну. Але настрій – це наслідок, а не причина. І поки ми чекаємо, система в нашій голові, вона звикає просто нічого не робити. Тому я завжди рекомендую, це моя основна рекомендація, яку я несу крізь всі свої відео, починати діяти маленькими кроками. Коли ви робите маленьку дію, бачите мінімальний результат, тоді у вас з'являється мотивація. І таким чином запускається механізм дофаміну. Це коли у нас є дія, результат, задоволення і відповідне бажання продовжити. А коли ми просто споживаємо контент, який нас надихає, то ми отримуємо тільки оце задоволення. Ну, тобто зі всього ланцюжка ми отримуємо лише одну складову. Старайтеся орієнтуватися не на натхнення, а на планування мінімального. Тобто, якщо реально настільки вже не цікава задача, настільки вона вже є рутинна, ну заплануйте одну якусь маленьку дію в день. Далі, ведіть щоденник дій. От є щоденники думок, де ми записуємо свої думки за день, а це треба вести щоденник дій. Там, де ми прописуємо, що ми зробили, і навіть якісь дрібниці. Якщо ви от сіли і ви розумієте, що блін, мені навіть перший оцей маленький крок важко зробити, зробіть півкроку. Тобто старайтеся зробити хоча б щось, аби не був повний нуль. А ось тут я залишила свій авторський гайд про те, як перетворити мотивацію у звичку. Це максимально проста, покрокова практика, без марафонів, коучів і так далі. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це мої особисті методи мотивації себе, які дещо відрізняються від загальних методів мотивації, тому що я підібрала ті, які комфортні мені, і вирішила з вами також ними поділитися. Перше, що я хочу сказати, це те, що від себе потрібно відмахатися. Це дуже важливо. Перестаньте себе змушувати.
Почніть себе чути. І повірте мені, мотивація завжди починається з поваги до себе. Я завжди стараюся користуватися якимись маленькими ритуалами протягом дня, або зранку, або ввечері. Це ті ритуали, які змушують мене на якийсь час, там, на 10-15 хвилин, переміститися із буденності, із сірих буднів, із рутини в життя. Це ось ці ритуали, які роблять життя яскравішим. Якщо я не маю сили взагалі ні на що, особливо от восени, хоч хочеться постійно прокрастинувати, я останнім часом взагалі надзвичайно нічого не хочу робити, то я просто стараюся зробити якийсь один крок. Тобто сьогодні якусь одну дію, якусь одну справу, не навантажую себе. В мене в моєму планері на день дуже зменшилась кількість тих завдань, які я собі ставлю, і я дозволяю собі прокрастинувати. Я не караю себе за паузи. Якщо у мене є такий період, коли мені не хочеться закидати щось в соцмережі, вести блог, то я просто цього не роблю. Я на 1-2 дні зупиняюся. Звісно, моєю перевагою є те, що я знімаю контент наперед, і мені все рівно зазвичай є що закинути, але тим не менше, якщо мені навіть сторіс лінь закинути, то я просто цього не роблю. І я завжди стараюся нагадувати собі про те, чого я це роблю, чому я взагалі почала це робити, для чого мені це, куди я йду, куди воно мене має в кінцевому результаті привести. І моя ціль, вона не є на місяць, на півроку, вона довгострокова. Я не планую на якийсь короткий період, щоб потім не розчаровуватися в собі. Я не роблю щось для підписників, для кількості підписників, для кількості лайків, наприклад, якщо це от зйомка, так? Я роблю це для себе. В моїй голові є чітка структура і чіткий план, для чого я це роблю, що я роблю і чого я це роблю. І коли я це розумію, у мене є мотивація не опускати рук. Тому що якби я орієнтувалася тільки на перегляди і тільки на лайки, то, само собою, я би вже давним-давно все закинула. І я дозволяю собі бути звичайною людиною. Я не орієнтуюся на успішний успіх. Я не черпаю натхнення з інстаграму і так далі. Я черпаю натхнення із того, якою я є сьогодні. Я порівнюю лише себе сьогоднішню і себе вчорашню, і з цього черпаю натхнення. Ви можете перечитати безліч книг, ви можете переглянути безліч подкастів, але запам'ятайте собі таку річ, що мотивація існує не в чужих цитатах. Вона живе у наших звичках, у дрібних діях, у повазі до себе, у всьому, що ми робимо щодня. І вам не потрібно постійно бути ось на піку, на оцій хвилі. Достатньо пам'ятати, що рух – це вже перемога, і не втрачайте себе серед чужих голосів. А з вами була я, дуже дякую вам за перегляд, буду рада бачити вас в своєму інстаграмі або в своєму телеграм-каналі. І до зустрічі в нових відео. Па-па!